Про китайську економіку огляд від Антона Швеця. Сі бажає розвивати внутрішній китайський ринок. Мовляв, попереду торгівельні війни. Може, буде торгівельна війна з Трампом, може, торгівельні війни з Європою. Попереду також можлива операція проти Тайваню, а значить, будуть санкції і, відповідно, проблеми з експортом. Що б там не було, всім зрозуміло, що в більшості орієнтована на експорт економіка Китаю може гигнути. Тому, відповідно, треба нарощувати внутрішній ринок, який повинен перетравити все, що не вдається експортувати. План зрозумілий, але як його виконати, не дуже зрозуміло. У Китаю є певні думки. Так, наприклад, після кризи дві тисячі восьмого за допомогою внутрішньої стимуляції Комуністичній партії Китаю вдалося пожвавити внутрішній ринок, і тому економіка пережила кризу більш-менш вдало. Але тоді більшість всього витягнула нерухомість, забудова плюс зростання населення цьому допомогли, плюс кредитне навантаження на той момент було відносно невеликим. Зараз забудовників загнали в глухий кут, населення почало скорочуватися, а кредитне навантаження з дві тисячі восьмого року виросло в багато разів. Тим більше, що до цього року Пекін фактично забороняв брати в борг провінціям, у яких є проблеми з кредитним навантаженням. Фактично Китаю знову потрібен НЕП – нова економічна політика. Всі проблеми від появи заможного середнього класу комуністам доведеться вирішувати потім, на це вже всім здається пофіг, тут би економіку врятувати. Китай готовий це робити за рахунок центрального бюджету. Будуть підвищені пенсії, субсидії по медичній страховці, виплати за народження дітей, будуть вводитися субсидії або пільгові кредити на купівлю китайських товарів, типу обмін старих авто, побутової техніки і так далі. Регіонам дозволять перекредитуватися за рахунок центрального бюджету з метою знизити вартість обслуговування боргів. В принципі, всі міри, які запланував чи вже проводить Китай, є робочими, але вони би були робочими у випадку суто ринкової економіки в розвинених демократіях. Китай, без сумніву, розвинутий, але от з демократією там є проблеми. Тому є питання, чи в китайській системі все це запрацює на сто відсотків. Може запрацює, а може і ні. Умовно кажучи, світові та американські фінансисти довіряють Федеральній резервній системі і у випадку чого впевнені, що політика еф ер ес буде зрозумілою та передбачуваною, ну більш-менш. Тому коли еф ер ес щось каже, їм вірять. А в Китаї немає ніякої незалежної монетарної політики. І регуляторної також нема. Для прикладу, Китай сформував перелік білого бізнесу у сфері забудови і сказав банкам, що їх проекти можна кредитувати. Але банки не довіряють Комуністичній партії Китаю і не дуже бажають кредитувати навіть білих, бо сьогодні вони білі, завтра чорні, та й загалом хто зна, що там політики вирішать в майбутньому. А кредит буде висіти на банку.
Населення також не дуже бажає витрачати більше, бо не зрозуміло, що буде. Тому всі міри зі стимуляції споживання мають дуже невеликий і нетривалий ефект. Ну, принаймні так здається на цей момент. А от підвищення дефіциту центрального бюджету є вже зараз. Відповідно, є підвищення боргового навантаження на Китай. Це може і не бути проблемою, а може і стати проблемою. Китай вже анонсував міри, які можна трактувати як плани по послабленню юані. Це також призведе до подорожчання імпорту і повинно пожвавити внутрішній ринок. Експортери будуть у виграші, а от працівники експортерів вже не дуже. І відповідно, чи станеться підвищення споживання, це ще питання. Одне слово, якщо хочеш бути як Сполучені Штати Америки, то доведеться робити це в борг. Але китайські борги та американські борги – це різні речі. Якщо хочеш бути як США, то треба забезпечити незалежність монетарної політики від політиків. А компартія на це піти не може. Тут без сумнівів владу над капіталом компартія не віддасть. Вони бачили, як розвалився совок. І ще. Якщо Китаю вдасться збалансувати економіку за допомогою внутрішнього ринку, то ризик того, що Китай наважиться на дії проти Тайваню, зростає, бо запобіжники перестануть працювати, тому що санкції стануть меншою проблемою. Але і якщо Китаю не вдасться збалансувати економіку, ризики нападу на Тайвань також зростають. Бо врятувати компартію, на думку компартії, зможе хіба що маленька побєдоносна війна. Семь бед, один ответ. Угу. Отакі от, братики, часи настали.